Привіт! Приготуємо надзвичайно смачну та тягучу солону карамель. Для цього нам потрібно всього лише ці чотири інгредієнти. Ну що ж, погнали! Висипаємо половину цукру та починаємо топити його. Роблю я це на розігрітій сковороді з нагрівом сім з дев'яти. Можемо допомагати собі ось такими рухами. Коли цукор вже трішки підтопився, можемо додати ще четвертину його. Як тільки бачу, що більша частина цукру вже розтопилась, то додаю усі залишки та розтоплюю цукор до гарного янтарного кольору, варто не перетримати, та однорідної консистенції. Допомагаю собі при цьому акуратно силіконовою лопаткою. Далі зменшуємо трішки нагрів та вводимо невеличкими порціями вершкове масло кімнатної температури. Паралельно ще прогріваю вершки. Як тільки ввела масло, починаю їх додавати у два етапи. Так простіше приборкати надмірне бурління карамелі. Опісля даємо карамелі прокипіти ще близько трьох хвилин та знімаємо з плити. Додаємо трішки солі за смаком та перемішуємо до її розчинення. Далі проціджуємо карамель через сито. Ну ось і все. Якось так я її зазвичай готую. Смачного!